Для молоді сьогодні вища освіта, яка сприймається просто як формальність, як школа, тільки де менше років потрібно відсидіти. І як вишня на торті ми чуємо гучні імена щодо цієї теми Стіва Джобса, Цукерберга, Білла Гейтса. І якби вони не пішли з університетів, то ми б сьогодні не мали ні Microsoft, ні Apple, ні Фейсбука разом з Інстаграмом. Але тут не договорюється важливий момент. Джобс був генієм. Білл Гейтс в рік читає більше книг, ніж ви разом з усіма своїми знайомими. А Марк Цукерберг вступив до Гарварда. Спробуйте ви вступити туди. Гроші не допоможуть. Насправді, єдине, що ми маємо від усіх цих закликів забити на вищу освіту, а відразу йти й робити, це банальна неосвіченість людей. Коли наш рівень інтелекту не відповідає рівню нашої освіти, це абсолютно підвищує наш рівень тривожності, хвилювання, паніки. І в майбутньому це бажання забити на освіту призведе до ще більших проблем, що проявляться в різних життєвих ситуаціях. Згодні?